Вітаю, шановні! Дороги, тротуари, асфальт. Не дивлячись на те, яка б головна новина була на повістці цей день, ми завжди повертаємося до цих банальностей. Хоча для когось це дуже важливо. До нас під час зйомок одного з наших сюжетів звернулися черкасці, які проживають в районі поблизу психоневрологічного диспансеру. Вони поскаржилися на якість асфальтового покриття тротуарів.
Добрий день, мене звати Володимир. Мешкаємо біля психдиспансера, дуже погані тротуари, а мерія ніхто нічого не робить, вже 70 років тротуарів фактично нема. Кроме того, маленька дитина і з коляскою дуже погано їздити.
Отже, як завжди, після того, як ми отримали звернення від вас, шановні телеглядачі, ми тепер переадресовуємо це до міської ради. Тож давайте і послухаємо відповідь директора департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури та екології.
Оскільки ви це звернення переадресували, то подивимося, якщо, скажімо так, закупленого асфальту і грошей, і планів Чилуаша вистачить, щоб в цьому році зробити, зроблять. Якщо ні, будемо планувати на наступний рік.
Отже, що можна сказати напевно, тротуари будуть. Питання тільки коли. Ну і варто дещо додати ще нам в особистій бесіді. Пан Сергій нагадав, що міська рада, вона для того і існує, шановні, щоб ви зверталися туди своїми пропозиціями та скаргами. Звісно, ми, як журналісти, завжди вам можемо в цьому допомогти, але можна звертатися також безпосередньо вже до міської ради. Ну а поки бажаємо вам гарного дня та побачимося в ефірах.